Які дивні і прекрасні індивідуальні реакції світу. Я дивуюся з того, наскільки наш розум здатний створювати дивовижні прояви, скільки він всього може і скільки він всього не може, і як це все дивовижним чином перемішано. Я би хотіла сьогодні зробити певний вступ до того матеріалу, з яким ми будемо працювати. Це те, що прийшло внаслідок роботи із роздумом про портали і роботи із роздумом і практикою ініціатичного шляху. І там, і там, і в порталах, і в ініціації я побачила один і той самий принцип. Дивовижно, що я його побачила, правда? Бо він один і той самий во всій своїй багатопроявності. Для мене цей принцип виглядає як принцип струму. Не тільки того струму, яким ми користуємось, але найтоншого струму, і той е, грубий струм, який ми знаємо, це його прояв. Ми знаємо цей струм, або, може, ви ще не знаєте цей струм в різних традиціях і в різних назвах, і в різних, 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 різних варіаціях, бо він дуже дійсно варіативний. Не тільки двісті двадцять вольт. Що важливого в цьому принципі і що є докорінно, фундаментально значуще і для ініціації, і для життя, і для порталів, хто цікавиться цією темою. Це є принцип плюса і мінуса, його дуальність. Саме плюс і саме мінус. Такий, такий, який є.
Я помітила таку цікаву систему, що без того і іншого немає руху. В своїй повноті він нічого не потребує. Проте є процеси, коли щось розмножується і чогось стає набагато більше. І є процеси, коли щось зникає. Я побачила, що існує певна циклічність, і що одне постійно змінює інше в різних формаціях. Наприклад, із мінуса може вийти плюс, який щось перетворює або призводить до якогось глибинного зникнення, спустошення. Із плюса може вийти мінус. Цікаво. Я вже майже заплуталась. Будь-як ми можемо спостерігати багатопроявність процесу, і кожен із нас в своєму житті зустрічає і те, і інше. Якщо ми прив'язані тільки до позитивного переживання, тільки до плюса, і не приймаємо мінус, такий, який він є, ми автоматично зупиняємо себе на шляху, скріплюючи себе якимись такими речами, які не можна відпускати. А цей мінус в той же час дуже потужно накопичується десь в інших пластах нашої реальності, нашої свідомості. І в цих пластах свідомості він утворює великі кімнати, які потім грають цікаві ігри. Можливо, ви таке щось спостерігали. В той же час прийняття мінусу, прийняття страждання, прийняття втрати, прийняття негативності, болю і всіх-всіх-всіх-всіх-всіх проявів дає нам можливість освоїти цей пласт енергії. І освоївши його, ми отримуємо все одно якийсь подальший рух. Бо ніщо в цьому світі, де ми знаходимося, на місці не стоїть, окрім абсолютної істини, яку, ну, можливо побачити. Але буває не так просто, так?
Всі люди, з якими я працюю і з якими я працювала, мають певні складності із тим, щоб приймати чи відпускати плюс, і з тим, щоб приймати чи відпускати мінус, і з тим, щоб перебувати, приймати чи відпускати певну нейтральність, певну серединність між тим і іншим. Ті люди, які не мають складнощів із цим, не потребують допомоги. Вони не потребують присутності когось в якості допомоги в своєму житті, але можуть допомагати іншим. Це не означає, що якщо ви не можете приймати якийсь плюс чи мінус, ви не можете допомагати іншим. Це цього не означає. Проте, я бачу, що в цьому світі цілісність означає повне прийняття і опанування дуальності. Мені цікаво дивитись на ці принципи подальшого розмноження і подальшого спустошення після того, як відбувається взаємодія між плюсом та мінусом. Але це тема для подальших роздумів. Мені хотілося б, щоб ви, якщо ця тема вас зачіпає, поділилися тим, які є переживання з приводу позитивності і негативності, а також подумали над цим самостійно. Хай це буде таким дослідженням. Після запису цього відео я залишилася в мінусі. <laughs> Пережила спустошення і почуття не зовсім вдоволеності. Фу. Тут нема чого позбавлятися і нема чого досягати. І хай це буде хорошою малою наукою.